Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Хочу подивитися таке питання, яке зараз, мабуть, <laughs> багато лунає навколо, про Пригожина. Цей <clears throat> здох, цей подлюка, це ні чи ні? І давайте подивимось, що насправді відбулося з реальним Пригожиним. Угу. Так. Ну що, друзі, так, сюди так краще видно. Ми бачимо от навіть дві картки, які показують, що це мутки непонятки. І все більше <laughs> це не відповідь, мабуть, ми отримали зараз, а ще більш запитань. Ну, звичайно, <laughs> бачите, імператор – це людина, яка причетна до цього, що відбувається. Це нам морочить голову. І хтось хоче спіймати рибку в цій мутній воді. Тут задіяні і владні інтереси, і особисті. Тобто правди ми поки що не дізнаємось, але давайте я ще по-іншому поставлю запитання. Що відбувається, ну, нібито зрозуміло. Імператор незадоволений, нам морочать голову, якісь інтриги всередині. Він якось би зараз залишився наодинці, такою окремою, как би, частиною цієї всієї банди. Ну, тоді зроблю трохи інакше. Поставлю запитання. В верхньому рядку ми подивимось, чи він помер, такий справжній Пригожин. На нижньому рядку подивимося, чи він не помер насправді. Тобто помер Пригожин, не помер. Помер Пригожин, не подох. Подох Пригожин, ні, не подох.
І це такий, так би мовити, ключ. Так, зараз я покладу так, щоб було краще видно. Так. І дивимось тут. Бачите, о, що цікаво, що деякі карти повторюються з попереднього розкладу. Ця у нас картка була, ця у нас картка була. І так, чи помер? Чи не помер? Ми дивимось тут по міцності карт. Ми не бачимо ні там, ні там великих старших арканів. Що це може означати? <laughs> Шанс. Є шанс, який можна втратити. І я вважаю, що він таки все ж таки, ну, це інформаційна, знову ж, якась ІПСО, як тут кажуть. Опять же, знову ж, приймаю участь в цьому <laughs> дуже висока, висока людина. І, як на мій погляд, то міцніша цей варіант, що він не помер. Ну, трохи-трохи сильніша за цей варіант. І, скоріше за все, таки він не помер. Але ми ще подивимось, коли буде похорон, і як буде там все відбуватися. Це, ну, треба, ну, як кажемо так, звичайно, не дуже освічена в цих інтригах людина не зрозуміє цього. Але коли ми подивимось на похорон, і потім треба послухати аналітиків, які вони зроблять з цього висновки. Бо от зараз на картах, ну, майже рівна сила, але якщо ми дивимось оці дві картки, ну, це, звичайно, ситуаційні карти, а ці карти придворні, так би мовити. Але король, він вище за пажа. Тому енергетична сила оцього рядка більше.
І до того ж тут лежить оця карта, що нам морочить голову. Це якийсь інформаційний туман. Тому, як на мой погляд, то цей розклад каже саме про те, що він не помер. Ну, подивимось ще. На все добре. А в будь-якому разі, те, що там відбулося, чи він помер інформаційно, чи він помер фізично, це для нас в будь-якому разі плюс для України. Тобто, все буде добре. Слава Україні!